Доброго дня усім, шановні. Сьогодні ми у Радіо Кварцит будемо сперечатися та шукати новорічну середину дива на різноманітні новорічні теми. Я Вероніка, моя колега Катерина та колега Емілія. Дівчата, у нас з вами тут у мішечку цікаві новорічні якісь теми для дискутування. І давайте оберемо і дізнаємось, хто з вас яку сторону буде представляти, скажімо так. Чи краще готувати святкову вечерю вдома, чи замовляти готові страви? Хто що хоче обрати?
У кожній сім'ї насамперед готуються різні страви. Кожен шукає те, що йому подобається, те, що відчувається саме традиціями і чим можна наповнити новорічне свято. Саме тому я вважаю, що краще готувати вдома, ніж замовляти, тому що, замовляючи їжу, ви вже втрачаєте той самий вайб оцієї великої миски салату, в якій потім засипає три людини.
Але ж потім його ніхто не з'їдає взагалі. Я думаю, що можна все-таки замовляти щось, тому що такі страви, як, наприклад, олів'є, крабов'є і так далі, все одно вже є в доставці. А коли ти його готуєш, це, по-перше, дуже багато часу, особливо коли, я думаю, багато хто пам'ятає, коли мама готує вже на Новий рік, і цілий день вона ріже ті салати. Цілий день.
Ні, ну дивись, знову ж таки, а якщо там в людини, наприклад, алергія на горошок, і тоді уся сім'я готує його без горошку.
Тоді в доставці ти кажеш, що мені без горошку, пожалуйста.
І тоді... Ні, ну тому що коли ти замовляєш, усе одно, навіть якщо ти особливо, якщо ти замовляєш там до новорічної ночі, це дуже велика кількість саме цих замовлень, і, ну, попросила картоплю, <laughs> привезли олів'є. Ну, вони можуть не відслідкувати якісь твої вподобання і, ну, краще готувати саме вдома, тому що ти можеш вже чітко розпланувати, чітко зробити та довести усе до цього ідеалу, який ти хочеш бачити на своєму столі.
Я думаю, що доставка економить час, сили, і взагалі це все можна якось упорядкувати саме в доставці. Можна зазначити, можливо, свої побажання. Якщо ви хочете в олів'є яблука, хай тоді покладуть туди яблука. <laughs> Я думаю, що в цілому це не обов'язково, щоб саме сидіти цілий день готувати, щоб потім ввечері прийшли, відсвяткували і спати.
Краще саме вдома готувати, тому що тоді в тебе зберігаються оці традиції, зберігається вайб, коли ти з усією сім'єю стоїш, готуєш, ви смієтеся та робите щось своє. В цьому є свій великий плюс.
Ну так, мабуть, в цьому є свій вайб, але все ж таки, для кого як? Якщо хтось любить готувати, то це, звісно, для нього буде класно. Але для мене стояти біля
Плити?
Біля плити. <laughs> Біля плити весь день перед святом якось не дуже. При тому, що треба ще прибрати, треба ще прикрасити і так далі.
<clears throat> Ну, дівчата, я думаю, це цікаве питання. Мене більш зараз переконала Емілія. Чому? Бо вона зробила аргументи на рахунок часу, на рахунок того, що все одно, так би мовити, той самий вайб новорічний все одно зберігається, просто ти економиш час і можеш зробити щось інше. Наприклад, там запросити тих друзів, розпланувати свій час на наступний рік, а не витрачати час на готування. Але я вважаю, що новорічне свято і новорічне диво у нас зберігається в будь-якому випадку. Добре, далі. Чи справедливо, що хтось один миє посуд після свята?
Я думаю, що це буде справедливо, якщо, наприклад, ось є батько, мати, мати цілий день готувала, тоді батько цілий день буде мити посуд.
Угу. Ти що скажеш на це?
Ні, ну, загалом це несправедливо, тому що якщо їдять усі, то й повинні прибирати усі. Знову ж таки, якщо повернутися до питання з готуванням, готують усі. І прибирати повинні усі. Ну, це на мою думку.
Ну, якщо ти, наприклад, запрошуєш гостей, то зазвичай ти гостей не поставиш мити посуд. Зазвичай ти все-таки будеш сам мити цей посуд.
Так, звісно, ну, якщо ж гості, то так, але, знову ж таки, це, ну, залишається факт, що це несправедливо, що це неправильно, тому що, ну, їли усі, усі забруднювали цей посуд, і потім ти один стоїш і миєш його. Ну, це не very good.
Да, не very good.
Ну, <clears throat> що я можу сказати? Я думаю, що якщо розглядати це з думки чесності, то я погоджуюся з Катериною, бо це нібито несправедливо. Але все ж таки, якщо ти це зініціював, ти повинен це прибрати. Правильно ми так це розуміємо? А якщо ви разом створили це свято не у когось вдома, і ви разом приготували щось, то ми повинні разом прибирати. Тобто в цьому випадку, я думаю, погоджуюся з Катериною, вона добре передала <clears throat> свою думку. Далі, чи варто купувати новий новорічний одяг щороку? Чи потрібен?
Я думаю, що купувати кожен рік новорічний якийсь одяг – це дуже затратно, тому що ти його вдінеш один раз, один день, один раз на рік. І взагалі одяг коштує немало.
Ні, ну, знову ж таки,
<laughs> Треба економити на олів'є.
ти можеш точно так же казати про весільну сукню, але люди її купляють.
Але ж не кожен рік її купляють, я сподіваюся.
Ну, її все одно купують, але вона одягається один раз.
До речі.
І що потім вона висить? Доньки, внуці, і вона буде передаватись. Добре купляти нову річ на Новий рік Кожен рік, так, тавтологія, але нічого страшного. Тому що кожен рік він особливий. Тобто зараз в нас буде вогняний кінь, так? Так, не помиляюсь.
Так.
Не шарю.
Тому червоний колір буде еталоном. І на кожен рік є свій еталон кольору. Тобто не обов'язково купляти повністю наряд, там ти повинна купити і сукню, і шкарпетки, і туфлі. Ні, не обов'язково. Ти можеш купити один елемент, по суті, який буде відображати це все. Тому я вважаю, що так треба кожен рік купляти хоча б одну деталь цього наряду, або ж купляти увесь, якщо вже у людини вистачає коштів.
Я зрозуміла твою думку, але все ж таки весільне плаття – це про те, що ти один раз на все життя знаходиш своє кохання, ти купуєш все нове, в тебе все так гарно. А кожен рік – новий рік. Це, ну, тобто...
Статистика розлучень з тобою не погодиться.
Ну, я сподіваюся, що розлучується не кожен рік, хоча б раз на 2 роки.
Так, дівчата, дуже вам це питання також зайшло, я бачу.
Це вже добре. Зараз я скажу те, що, наприклад, така людина, як я, яка не дуже вірить в те, що якщо ти зустрінеш новий рік не в тому кольорі, то, ну, тобто, якщо ти не віриш, що це приведе до чогось дуже поганого, що цей кінь на тебе розізлиться, що буде образа на весь рік, то я думаю, що можна ходити і в тому самому, оці шапочки красивенької, платтячки нове не треба.
Добре. І отакі носочки.
Ось такі носочки. Це дорого кожен раз куплять. Звісно, воно буде оверпрайс, тому що воно зараз треба. На всі на свята купляють. А ти що будеш? Маркетингу? Жертвою маркетингу?
Ні.
Окей, добре. На рахунок купувати чи не купувати. Емілія мені сподобалася в тому моменті, що вона вважає, що можна залишитися гарними і святковими у новорічному вбранні не обов'язково з новою реччю. А Катерина, ти кажеш про елемент, але ми говоримо про одяг. Я думаю, що в цьому випадку все ж таки, я думаю, не потрібно. І Емілія якось це, не знаю, більш цікавіше і смішніше розказала. Ну, не знаю, як це сказати.
Взагалі, я думаю, що треба святкувати Новий рік в піжамі.
Ні, це не вайб. Це не вайб.
Це вайб. Це зручно.
<clears throat> О, а тепер також таке питання. Чи краще зустрічати Новий рік без смартфона?
Якщо вже так розбирати, то коли ти сидиш у колі своїх друзів, у колі сім'ї, то тобі не потрібен телефон. Ти від нього просто, він для тебе відчужена річ, ти її просто... І усе, ти без телефону сидиш, ти просто про своє думаєш, ти розмовляєш з друзями, з сім'єю, ви дискутуєте Дискутуйте на новорічні теми, як ми зараз з вами.
Дебати влаштовуєте.
Так. І тоді телефон тобі не потрібен. Я не вважаю, що це дуже потрібна річ, саме коли ти вже святкуєш.
Я думаю, що саме святкувати Новий рік без смартфона – це не така необхідність. Тобто, взагалі, я проводжу кожен день зі смартфоном. Катя теж, я впевнена. І, ну, якщо я захочу просто повтикати пару хвилин, то я думаю, що в цьому немає ніякої проблеми. Ти все ще можеш спілкуватися з друзями, наприклад, з онлайн-друзями. У мене подруга, яка зараз в Нідерландах, то ми з нею по телефону святкуємо Новий рік.
Та ні, ну то зрозуміло, то вже <clears throat> як складається життя. Але ну, не обов'язково святкувати з телефоном. Я не вважаю це за потрібним, і можна спокійно святкувати без телефону та провести час по-іншому.
Можна святкувати з телефоном, можна без
А
Ну, це таке
телефону.
чому з телефоном?
дуже...
Чому з телефоном?
Який є плюс того, що ти будеш святкувати з смартфоном?
Плюс того, що я думаю, що от прямо як тільки настає Новий рік, треба всім відсилати листівки. Всім поздравлення з Новим роком!
Ну так ти вже зустрів Новий рік. Ти вже зустрів його.
Ну, а може я хочу телефон держати, от 000 буде?
Таймінг ловити, так?
<laughs>
Одночасно. З планом президента вітати всіх.
І всім скинуть одною кнопкою.
Та, мабуть, це вже і без телефону рахується.
Так, дівчата, ну, <clears throat> на рахунок цього я хочу сказати, що без смартфону більш мене, мабуть, переконала ця думка, бо зі смартфоном, ну, якось це навіть некоректно по відношенню до людей, з якими ти святкуєш. Ти сидиш в телефоні, всі якось спілкуються між собою, щось обговорюють і згадують, як промайнув їхній рік, а ти сидиш просто в телефоні, заліпаєш у якомусь тіктоці.
До речі, так.
<laughs> Типу, ну якось я розумію, є випадки, коли ти на відстані зустрічаєш Новий рік, але це ж ти не сидиш в телефоні, а просто використовуєш телефон для зв'язку.
Чому? В телефоні прям ти не можеш сидіти. Ти можеш сидіти на телефоні, можеш сидіти втикати в телефон.
Ну, я хочу сказати, що в цьому питанні я за Катерину. І останнє питання, п'яте.
Все з вами зрозуміло.
У нас виходить 2-2. П'яте питання, чи є олів'є королем новорічного столу?
Олів'є є саме такою короною на нашому столі, те, що блищить, та його видно за 3000 кілометрів, коли ти вже йдеш святкувати. Чому? Тому що це вже традиція. Я не розумію, як люди зараз <clears throat> так, Новий рік, там просто перша асоціація, яка в тебе є, там не Санта-Клаус, не Святий Миколай, ні, в тебе асоціація Олів'є.
Цікаві в тебе асоціації.
<laughs> Ні, ну, дивіться, насправді, ну, який зараз Новий рік без олів'є? Я не знаю ні однієї сім'ї, ну, саме з кола спілкування, з яким я... У вас нема олів'є?
Ну, ми не готуємо, мені якось воно не заходить. Ну, добре, це не буде впливати на мою думку результату.
Звісно, не буде впливати.
Звісно. Ні, ну, дивіться, я впевнена, що десь у 70% людей в нашому місті, напевно, готують олів'є. Тобто я скільки спілкуюся, ну, ось ти в мене, напевно, перша людина, у якої олів'є не готують. А так завжди.
До речі, так.
І неважливо, ну, буде з яблуком, буде з мандарином, буде ще якесь олів'є, але буде олів'є. Тобто без різниці.
І таке буває. Я думаю, що все-таки олів'є – це салат. Салат – це не основне блюдо.
Салат – це не людина, тому це не король столу.
Це не людина. Король столу може бути курка.
Ну, він же на столі.
От, наприклад, у нас в сім'ї на Новий рік часто готують курку як блюдо. <laughs> Основне.
Страви.
Основна страва, яка стоїть посередині стола так гарно. А взагалі, якщо так казати, то королем новорічного столу можна вважати того самого знайомого, який нап'ється і буде ісполняти.
Бокал шампанського.
Оце король столу.
Ні, ну, дивись, знову ж таки, з приводу курки я теж можу посперечатися, тому що дуже багато людей асоціюються навіть бабусь, дідусів на те, який буде рік, що можна готувати і що не можна. Тобто курка може бути якраз у цьому списку страв, коли кінь на тебе обуриться. І тому, ну, це є такою проблемою. А олів'є, воно завжди олів'є.
А якщо я люблю крабові більше, ніж олів'є?
Олів'є все одно є на столі. От ви готуєте олів'є з сім'єю? Так, <laughs> я вже бачу по очам.
Ні.
Звісно. І тому олів'є – це король столу, тому що він є, він буде і...
Так, давайте тепер по конкретному одному аргументу, чому ваша сторона є більш справедливою, більш такою, ну як це, достовірною.
Давай, Катя, ти перша.
Катя, один аргумент, чому так.
Знову. Я не можу сказати, тому що я так вважаю, тому що я так хочу.
Чому можеш? Ти вільна людина в вільній країні.
Ні, да, да. Але, знову ж таки, ну, найбільший аргумент – це, напевно, те, що це головна традиція, скажімо так, і олів'є здебільшого готують саме на Новий рік, і потім ти його усі
Страви?
<laughs> 364 дні, потім ти його не їш.
Я думаю, що все ж таки новорічний стіл саме через Новий рік. Почнемо з цього, да?
Угу.
Новий рік – це не про олів'є, це про свято, це про традиції, можливо, якісь інші. Ми можемо навіть сказати, що король столу – це, можливо, навіть не страва, а атмосфера,
А друг?
а друг.
А ви мене запросите на Новий рік? <laughs>
Так, обов'язково. Ну що, дівчата, я думаю, ми гарно поспілкувалися, і на рахунок цієї теми я вважаю, що олів'є не є королем страви.
І це вона казала, що воно не буде впливати.
Ніяк не повпливало.
Бо, по-перше, ну, як казала Емілія, олів'є воно на столі, воно не живе, воно не може бути королем страви. Вона гарний і такий веселий аргумент провела <clears throat> разом з другом. Ну, це такий як аргумент. Катерина говорила про те, що це страва, яку ми дійсно не часто готуємо, і тому ми можемо його асоціювати і говорити, що це король. Але все ж таки я вважаю, що королем новорічного столу олів'є не є, а є, не знаю навіть що.
Я. Ти.
Емілія.
Шампанське.
Емілія. Ну, тобто сама атмосфера — це і є король нашої новорічної ночі.
Я знала.
Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були разом з нами. Я сподіваюся, що вам і нам сподобалося. До нових зустрічей!
Bye-bye.
Па-па!